Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. І щоб не втрачати такий прекрасний образ, а ми з вами поговоримо про ще одну книгу. Ця книга для мене дуже особлива, тому що я утретє викладала свої книгу мрії. І якраз того дня, коли я була на операції, мені одна чудова фея вирішила подарувати книгу із моїх бажанок. І це була ось ця красунечка, а саме «Френдзона». Коли дивишся на її обкладинку, перше враження складається, що це звичайний легкий ромкомчик, який буде максимально відірваний від реальності. Але зовнішність оманлива. Тому давайте про все по порядку. Саме перше, що я для себе відмітила, це неймовірно класний гумор у персонажів цієї книги. Тому що я мега обожнюю, коли я можу посміятися разом із ними. І ось це був саме ось той випадок, коли, ну, це було дуже смішно, це було дуже весело. Мені це дуже сподобалось, тому що справді жарти були на високому рівні, і це круто, погодьтеся. Але, як на мене, самий великий та головний плюс цієї книги – це саме ось ця історія. Початок їхніх відносин мені здався якийсь органічний, тобто він якийсь був такий природній та життєвий. По-друге, чоловіки, якщо ви не знаєте, як поводитися з жінкою, у якої критичні дні, берете, купуєте ось цю книжечку і маєте просто покрокову інструкцію. Вона тут до найменших деталей прописана. І ось їхні відносини – ковток свіжого повітря серед е, усіх мною раніше прочитаних ромкомів. Напевно, це також і сталося через те, що коли я дивилася на обкладинку, у мене були зовсім інші очікування від того, що я отримала. Тут усе досить життєво, досить приземлено, досить по-справжньому. Ось те, чого я ще не бачила у багатьох ромкомах, яких я читала. Тому що, погодьтеся, коли ми читаємо щось таке схоже, ми очікуємо легку, солодку, навіть приторну історію, просто щоб відпочити. Але ні. Тут ми отримуємо удар під дих. Це перед фіналом цієї книги та історія, яка там відбувається. Я не плакала, тому що мене справді важко пробити на сльозу, але це занадто сумно, занадто розбиває тобі серце, зважаючи на цей жанр. Але, з другої сторони, от саме ось ця подія, вона досить канонічна у цій книзі, тому що вона нам показує, що ось воно реальне життя, і ось що може відбутися. І саме завдяки цьому ми розуміємо, по-перше, силу справжньої дружби, по-друге, силу кохання.
Ось саме завдяки цьому. Давайте від сумного все ж таки з вами перейдемо до веселого. І от ще, що мені дуже сподобалось, це взаємодія персонажів. Тобто те, як вони проводили час разом. По-перше, від головної героїні, чесно кажучи, ніколи не знаєш, що очікувати. Я розумію, що вона може, напевно, утнути і придумати абсолютно будь-що. І от мені подобається, що Джош максимально підтримує Крістен у цьому, тому що ми живемо у досить суворому світі, і мені здається, що е, залишати собі право на дитячі вчинки – це те, що зробить нас щасливішими. І ось це ще одна така класна життєва річ, яка показана у цій книзі. Тобто не забувати бути трішки дитиною. Я навіть деколи сама собі дивуюся, коли я деколи щось вичудю чи щось придумаю, думаю, божечки, таке відчуття, що я мислю як якась дитина, але ну і нехай. Основне, що в той момент я щаслива. І в той момент були щасливі і вони. От зараз я говорю з вами і розповідаю вам, і задумуюся, чому саме ця книга мені так сподобалась. І, напевно, через схожість головної героїні зі мною. Тому що мені імпонує дуже вона, і от та її поведінка, як вона йде по житті, як вона відноситься до свого життя, до дружби, до кохання, ці її витівочки якісь. Це досить схоже на мене. Напевно, так. Тому Крістен мені так сподобалася. Далі я продовжу перераховувати плюси цієї книги. Це невідомість. Я дуже люблю тоді, коли для мене сюжет не передбачений. Тобто, так, я розумію, коли ти читаєш ромком, для тебе зрозуміло, що в кінці кінців в них все буде добре, все буде класно, там веселка, єдинорог і все в тому плані. Але все одно тут сюжет тебе справді досить сильно зацікавлює. Події так розвиваються, що ти не можеш передбачувати, що буде далі. Що там, чи він зробить, чи вона зробить, чи зроблять вони зараз крок один до одного, чи потім, чим це все їм обернеться. Вона мене просто так зачарувала. Мені здається, що я її прочитала за півтора дні, тому що це було мега класно. Це було захопливо, це було емоційно, чуттєво, весело, грайливо, життєво, сумно. Під час прочитання цієї книги ти отримуєш увесь спектр емоцій. Так, навіть, можливо, легкі американські гірки, але вони тут дуже доречні і вони тут дуже влучно та класно написані. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал, адже саме так я розумію, що вам подобається те, що я роблю. Також попрошу вас залишити коментар від семи слів, адже саме так ви будете просувати це відео в рекомендації та виштовхувати від тих російськомовних блогерів. Я знаю, що від цієї авторки є ще одна книга. Мені здається, що про подругу Крістен. І я би дуже хотіла побачити продовження від видавництва Віват. Бажано в такому самому дизайні. Ну, я би дуже хотіла, не завжди так виходив видавництво, але ну, було б непогано, знаєте. Тому що, ну, це дуже класно. Так як для мене стало відкриттям Тес Геррітсен і її книга «Моя вбивча відпустка», в мене є відгук на Ютубі. Так само і Еббі Хіменес стала для мене просто відкриттям. І я тепер буду скуповувати абсолютно усі її книги, які будуть перекладатися українською, тому що це неймовірно класно. Ще, що я дуже люблю в книгах, це коли він закохується перший. Це класний троп, просто суто наше дівоче, мені здається, що нам подобається, коли чоловік перший закохується. І Джош тут також чудово розуміє, що йому Крістен подобається. В нього немає ось цього моменту, що він не знає, що там йому робити, що, як це. Він, так, він не знає, що йому робити, але він чітко розуміє, що йому потрібно якось її завоювати, тому що вона справді йому дуже подобається, і от вони чуть не одне ціле. І цей троп тут настільки чудово прописаний, просто перфектно, ну це, це дуже гарно. Я пробувала знайти тут мінуси, чесно, намагалася, тому що, ну, можливо, хтось скаже, ну не може бути так все райдужно, так все класно. Може. Ось приклад того, що справді може. Я не знайшла тут того, чого мені не сподобалось. І здається, що, можливо, я навіть і забула вам ще розповісти про ще якісь плюси цієї книги, тому що їх тут справді дуже багато. Так, були моменти, коли мене головна героїня трішки підбішувала, бо вона, оці її муки вибору, ця її біганина, але, знаєте, можливо, я її і виправдала в самому кінці, тому що, кажу, вона дуже схожа на мене. Мені так, так здалося. Тому, ну ладно, трішки побісила, але ну, я ж себе теж деколи бішу, що нічого страшного. Ну і, звичайно, дружба, яка була в Крістен з її подругою, я не пам'ятаю, як її звати, це, це те, напевно, що я бажаю зустріти кожному у своєму житті. Те, як вони віддано, люблячи, цінуючи один одну, підтримуючи, відносилися одна до одної, це, ну, це просто щось неймовірне. Я бажаю вам усім саме ось такого відношення із своїми друзями. Тому що моментами мені навіть було трішки заздрісно Крістен, що вона має таку подругу, або тій подрузі заздрісно, що вона має Крістен. Ну, це еталон. Еталон відношення один до одного. Коли навіть у пасмурні дні ти робиш те, що піде на користь, що порадує не твою другу половинку, не твою рідню, а твою подругу.
Класно, скажіть? Ось це тут є. Це чудово. Чи рекомендую я вам до прочитання цю книгу? Божечки, сто відсотків рекомендую. Вона неймовірно класна, чуттєва, захоплююча. Це десять із десяти. Якщо ви шукаєте щось із тропом, він закохується перший. Тут навіть таке повільне, можливо, горіння, тому що в них є ось ця спишка почуттів один до одного, але вона розгорається все більше і більше. Так, постільні сцени тут будуть, але вони будуть в кінці, і їх тут не так багато. Але все, все ж таки вони будуть чудові. Дуже сподобалось, дуже вам рекомендую до прочитання. Ну що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватись на цей канал. Також у